Так, всім привіт. День другий. Значить, сьогодні зайдемо далеченько в соняшник, подивимося, яка його ситуація. Ну, бачите, бджілка, бджілка мотається, але вже країв процентів п'ятдесят, як вони відквітували. Оце соняшник такий заввишки. Це я йду на витягнуту руку. Ого, чим далі в ліс, тим вище. Ніфіга, не пролізеш. Ну вже, да. Вже, звісно, процентів на п'ятдесят він відцвів точно. Ну, але центр, ні, центр ще квітує. Бджолки багато, я бачу. Так що, бачимо, да? Як такий ось, то він вже квітне. Як такий, то вже доквітає вже ось. Зерно налите, кошики сформовані, в принципі. Висота десь під два з половиною метри. Оце такий соняшник. Зараз поставлю на паузу тоді. В общем, злазив весь у соняшник. Сам увесь ось, вся футболка жовта. Значить, в принципі, ще, я думаю, днів п'ять поквітує він. Іменно <clears throat> це поле. Ну, як бачите, <clears throat> вдалині видно, воно все жовте стоїть. Бджоли багато на ньому ще. Є, які екземпляри вже відквітують, які ще. Бачите, бджола є. Бджоли багато, бджола задержується. Ну, він, він, він дає. Цей соняшник виділяє. Ось дивіться, скільки на листках пилку, да? Видно, як його бджілка он із себе струшує і струшує з себе пилок аж. Так що, що, що він дає? <clears throat> По кукурузі. Так, а ну чи є бджола на кукурузі? Гуде, ну не пойму. Ну, кукуруза теж, як ви бачите, оце висота кукурузи. Це, це у фермера дуже рання кукуруза. Вже починає формувати початки. По два початки на стеблі, в принципі. Кукуруза, в принципі, не, непогана. Але Це та, що рання. Хоча я за нею наблюдав, вона трошки була в нього підмерзла. Довго жовтенька стояла, але вона витягла. Що значить рано посіяне, вхопило достатньо вологи, хоч і морозці давили, але вона витримала. Ну і понятно, що вона заряджена. По два початки на стеблі вона вале. Якраз вона волоть квітує. Зараз поїдемо, подивимося, що у нас біля посіки. Ну, як бачите, дощик був хороший, пройшов, що воно аж хтось пробував виїжджати, слідів понаробляв був. Ну, і їдемо по під полем соняшника, то соняшник, я вважаю, мабуть, в самому піки розгару. Опа! Косой пошел! Це тут у нас місний, з ним можна привітатися. Так, ну, жоден заєць в цьому відео не пострадав. Хоп! <laughs> Так що і так буває. Я вчора їду на пасіку, він сидить. Відкрив вікно, кажу: "Привіт, ти дежуриш?" Він дивиться. Їду назад, він знову жде. Кажу: "Ну що там?" Я поїхав, кажу, пост держи, бачите, знов зустрів. Ну, чотири роки не було полювання. В принципі, природа ожила, відновилася. Так що якось так. Ну, сьогодні ми про, про бджоли, про соняшники. Ну, є вже соняшники, які вже стоять і листки вже поопускали пелюстку, вже відквітувались. Ну, ось, бачите, вже пшеничка готова до, в принципі, до молотіння. Це оста пшениця. Зараз побачимо. Невдобно одні, ну, пшеничка, дивіться, пшеничка налита, в принципі, пузатенька, ну, ще м'яка вона. Так що, якби не дощ, можливо, вже б починали її молотити. А так, дощ все відвинув. <clears throat> Але я скажу по цьому році, за мої двадцять два роки пасічникування, я почав пасічникувати ще зі школи, то, мабуть, це самий екстремальний рік. Не, ще такого не було, щоб до соняшника все літо і весну годувати.
Це просто і за що того, що годувати, це ще півбіди. А за що того, що було холодно, хоч ти й годував, але матки все одно зменшували яйцекладку і відбувалося все одно просідання сімей. Плюс ми продали хорошу кількість пакетів. Як самі розумієте, це в нас в більшості хвости. Так що, ну, дивіться, ось ми заїхали на пасіку, зараз то льот стоїть, льот стоїть крутий. Видно, що бджола працює. Працює, дійсно працює. Ну, зараз приїдемо до вуликів, вдінемося, покажу вам. Ну, я вам скажу, бджола сьогодні взагалі після дощів, оце тепло. Щоб ви розуміли, вона в льотки не вміщається, падає. В принципі, бджола працює. Дивіться, як вентилюють. Так що бджола йде. Треба зараз почепити, мабуть, якусь прильотну. Дивіться, аж додолу падають. Наскільки йдуть важкі і, і дуже. Або здвинуть, щоб зараз піддон здвинемо їм. Дуже сильно йде бджола, так що. Але пилок, я вам скажу, йде із соняшника і йде з чогось ярко-жовтий. Вчора більш біліший йшов з кукурузи, сьогодні не сам соняшник. Або може десь якийсь гібрид соняшника з іначим відтінком. Ну. Але йдуть вимазані бджоли, йдуть у соняшнику. І бджола робить, ну, круто робить бджола. Навіть ось хвостики, які невеликі, і ті, і ті працюють, і працюють хорошо. <clears throat> Так що, якось так. Тепер ось, ну, на воді бджоли практично нема, та її нема, не то що. Ні, дві штуки он лазить, <clears throat> значить, що означає при, принос нектара йде. А це поле в нас пізнішого соняшника. Ну, ось дивіться, які. Я думаю, що різниця між ним три неділі, між першим і другим десь так. Ще тільки-тільки формує.
Так що оце такі. Ну, але ж є в окружності ще поля, які вже процентів на сорок зацвіли. <clears throat> В принципі, тут масив соняшника в радіусі трьох кілометрів десь, я думаю, в- при, в межах двох тисяч гектар. <clears throat> Але ж в радіусі трьох кілометрів, не так, що все одним за одним. Є у нас і кукуруза, і пшениця, і соя, і горох є, так що поки що сіють хлопці все. Це е, соняшник спос- е, посіяний вже після всіх морозів. Сунгентовський гібрид, е, гібрид Купава. Якщо, можливо, хто стояв на цьому гібриді, напишіть, як у вас було, які привіси. Так що всім мирного неба над головою і вдалих медозборів, а ми будемо працювати.